Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Дві неймовірні новини в одному відео. Нещодавно ходили чутки про повернення двох гравців у наше улюблене «Динамо», а тепер є підтвердження, чи справді вони знову одягнуть футболку «Динамо». Давайте разом дослідимо всі деталі. Якщо ви тут новачок, не забудьте підписатися на канал і активувати дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин. А тепер перейдемо до інформації. Починаючи з півзахисника «Динамо» Джастіна Лоенвейка. Свіжа новина, він продовжить свій шлях на батьківщині, точніше в Нідерландах. Клуб «Фортуна» з міста Сітард стане місцем призначення Лоенвейка в другій половині сезону. Про це офіційно повідомили в телеграм-каналі нашого улюбленого українського клубу. Важливо відзначити, що новий клуб не матиме можливості розірвати контракт з гравцем, що гарантує надійний перехід. А тепер про нападника Херсона Родрігеса, який нещодавно виступав у Туреччині за Сівасспор. Схоже, його повернення в «Динамо» ми не побачимо найближчим часом. За словами журналіста Петра Шльонки, після передчасного відходу Родрігеса з Сівасспора до послуг форварда зацікавився братиславський «Слован». Деталі можливої угоди поки не розголошуються, але варто нагадати, що чинний контракт Родрігеса з «Динамо» розрахований до літа 2024 року. Тому, на жаль деяких, Джастін Лоенвейк і Херсон Родрігес наразі не повернуться в «Динамо». Чутки розбурхали шанувальників, але до переговорів справа не дійшла. А ви, шанувальники, хотіли б побачити цих зірок знову в Києві? Залишайте свої думки в коментарях, слідкуйте за новинами та до зустрічі в наступному відео. До того як.